Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Як я вже анонсував в одному з попередніх відео, коли відновлював цю Motorola E7 Plus, тут була проблема з гніздом зарядки, вибиті гребінчики самої зарядки. Я поміняв від ось цього донора. От ось цього донора я поміняв гніздо, але там гніздо також з дефектами. Телефон заряджається, вам покажу як, щоб не бути голослівному. Дивіться. Пишеться, о, повільне зарядження. <clears throat> Плюс там немає роз'єму, мається на увазі гнізда на антенну, яка йде від головної плати до додаткової плати. Я на Prom.ua купив отакий роз'ємчик, окремий, для що йде до Motorola Moto E7 Plus XT2081-1. До речі, напишіть мені хто в коментарях, хто гуру по Моторолах, в чому різниця 2081 та 2081-2. І вийшов мій сам роз'єм 90 гривень, але з доставкою вийшов 176,80. Ну, тобто сама доставка вийшла дорожче, ніж саме це гніздо. <coughs> Вирішив це поміняти, бо все-таки трошки бісить цілий день, щоб воно заряджалося. Зараз ми розберемо його і просто покажу, як воно все міняється потім. Мається на увазі, як, де ушкодження. Ось я розібрав, і тут ми просто відкручуємо ті всі болтики. Відкручуємо їх і потім приступимо до показу відео. Так. Ось, як бачите, от дві плати. Вона от заряджається, все нормально, все ок. Але от там, де от під антенну, немає модуля. Мається на увазі, немає гніздечка. Тобто ми зараз цю плату стару виймаємо. Вона просто така, можна сказати, була провірочна тестовочна плата. Чи взагалі телефон заряджається. Телефон, дякувати Богу, заряджається, все ок. Цю плату відкладаємо. А цю новесеньку ми вкладаємо сюди. Вже він буде телефончик цей служити на цій платі. Але ми перед тим ще перевіримо обов'язково. Ось так. Ми встановили. Закладаємо гніздо, ну, плату цю в усі пази. Зараз хвильку. Ось, вона гарно застрибнула. Отам, де йти має радіомодуль. Ми теж защолочку запхаємо.
Чекайте. Хвильку. Ось ми встановили. Перед тим, як виключити, ну, почати далі дозбирувати телефончик, ми обов'язково перевіряємо. Все, зарядження. Немає того напису, що повільна зарядка. І складаємо телефон назад. Скручуємо його докупки. Ось так телефончик тут вже зібрана плата, все. Ми защолкуємо всюди. І сім лоточок назад. Ще раз перевіряємо, бо в мене такі були випадки, прецеденти, що вставлялось на зарядку, потім воно не функціонувало. Все окей, працює. Ось таке у нас вийшло відео, відеоогляд. Кому цікаво, не цікаво, пишіть, ставте пальчик вверх, діліться коментарями. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!